Привіт! Мене звати Вероніка, ви на каналі Що цікавого. І сьогодні ми посмакуємо першим сезоном драйвово-наївного серіалу та розкриємо таємниці головних героїв – хитрого Доджера, Фейгіна, Олівера Твіста. І не тільки. Десь ми вже чули ці імена, правда? А я наперед вдячна за вподобайки та коментарі. Це реально мотивує творити далі. Підписуйтесь на канал, дзвоніть дзвіночком, разом буде цікавіше. The Artful Dodger – саме така оригінальна назва цього австралійського серіалу. Так, австралійці теж вміють робити щось цікаве. Спритний шахрай, спритний пройда, спритний хитрун або ж спритний плут, що звучить досить дивно, як на мене. Такі переклади українською зустрічалися мені. Але навіщо все ускладнювати, якщо навіть Google Translator переклав оригінальну назву як «хитрий спритник»? Давайте повторимо ще раз. «Хитрий спритник» звучить так ритмічно і чудово відображає суть серіалу. Сама ідея – це ніщо інше, як спіноф, себто своєрідне продовження легендарного роману Чарльза Діккенса «Олівер Твіст». Тільки герої-хлопчаки уже повиростали, дехто навіть дуже виріс. А Фейгін, ой, не цей, а ось цей, почав уже рости поближче до землі, хоча, судячи з оригінального твору, це його природнє положення тіла. Критики доволі похвально оцінили це творіння. Зокрема, Люк Бакмастер у найпопулярнішій британській газеті The Guardian дав йому 4 зірки з 5 і зауважив, що монтаж допоміг серіалу зберегти дику енергію. Вочевидь, він мав на увазі не це, а енергію оригінального твору. Що ж, давайте освіжимо свої спогади і поринемо у світ пригод Олівера Твіста. І зараз події, які відбувалися в оригінальному творі, виглядають не такими вже й веселими. Сирота Олівер, мати якого померла народжуючи його, поневірявся в жорстокому світі. Про нього дбала держава, але коли йому виповнилось 9 років, відправила його в робітничий табір для дітей, де він жив та працював за їжу, якої було достатньо лише щоб вижити, і місце для ночівлі. Коли ж одного разу Олівер, з'ївши свою порцію, попросив добавки, його вирішили продати за 5 фунтів стерлінгів кому-небудь, хто візьме хлопця навчати своєму ремеслу. Не буду переповідати всього твору, та Оліверу в приймах жилося важко, і він втік. І ось якраз дорогою до Лондона хлопець зустрів головного героя нашого серіалу – Джека Докінса, який був кишеньковим злодієм, відомим як Спритний пройда. Ось ми і знайшли правильну назву для серіалу. Той, в свою чергу, відводить його до Фейгіна, ватажка дитячої зграї вуличних злодюжок. Наївний Олівер навіть не підозрює, чим займається старий і його хлопчаки. Тож, коли його беруть на чергову справу, він не зовсім розуміє, що відбувається. Докінс краде носовички, а продавець звинувачує в цьому Олівера.
І за щасливим збігом обставин свідчення однієї людини, яка бачила реального грабіжника, рятує йому життя, а власник крамнички з носовичками бере його під свою опіку. І ось в нашому серіалі подорослішавший Джек Докінс, якому десь так років 25, тепер уже не спритний пройда, а колишній хірург королівського флоту, який зарекомендував себе як шанований молодий лікар. Тож узяв він свої спритні злодійкуваті ручки і почав ними робити щось корисне в одній комуні в так званому королівському госпіталі. А там твориться щось божевільне. Багатії приходять на трибуни, щоб подивитись на операції. Хоча здебільшого відбуваються ампутації пошкоджених ніг. Ну там зламана нога, то значить треба відрізати. Більше того, Докінс навіть змагається зі своїм колегою-хірургом у швидкості відрізання кінцівок під радісний гул юрби. Ріж, ріж, ріж! Зі знеболюючих тут лише ковток алкоголю і шматок дерева, щоб затиснути зубами. Про дезінфекцію ран ніхто й не чув. Не хотіла б я опинитись на місці пацієнта такої клініки. Але будьмо справедливі, можливо, за якихось 100 років і наші нащадки будуть казати: вони вводили якусь там анестезію, дезінфікували чимось рану і різали скальпелем, прикинь. У 21 столітті ніхто навіть не знав, що операцію можна зробити дезінфікуючим, знеболюючим лазерним променем. Ото відсталі. <laughs> Ну, повернемось до серіалу. В тій колонії не могли додуматись до необхідних правил гігієни ні професор МакГрегор, головний хірург і по сумісництву головний алкоголік лікарні, ні колега-лікар і суперник Джека Снід, вам не почулося, Снід, який при кожній нагоді хвастається своєю освітою, ні сам Джек. Аж тут доля дарує Докінсу зустріч з дочкою губернатора Бель, яка зачитується книгами про анатомію, хірургію і працями видатних лікарів і також прагне стати хірургом. Між іншим, в «Красуні чудовиську» Бель теж зачитувалася книжками. Мабуть, з неї позичили образ для нашої Бель. Отже, вона вміє читати і знає багато теорії, а він має вмілі руки і багато практики. Тож разом вони рятують від відрізання та від самого головного лікаря Макгрегора кінцівки пацієнтів, ставлять на місце очі незрячим, роблять операцію на мозку, а сама Бель створює антисептик і робить кесарів розтин. Звучить все круто, ця парочка – справжня знахідка для колонії. Та ось неудача. Паралельно з цими подіями Докінса знаходить старий знайомий злочинець Фейгін, який втік від вироку повішання до цієї колонії і знову агітує Джека повернутись до злочинного життя. Оскільки в Докінса є доволі значні борги по азартних іграх, він таки ведеться на хитрощі злодія.
До речі, у фільмі Фейгін таки схожий на свого прародича з ілюстрацій книг. А ще йому дали такого цікавого капелюха, що часом він нагадує Уолтера Уайта з культового серіалу «Пуститися берега». Думаю, це неспроста, бо впізнавані силуети роблять фільм привабливішим для перегляду. І творці про це знали. Отже, у Фейгіна є план. Незабаром в колонію мають доставити скриню із золотом, і це золото він планує, ой, як несподівано, вкрасти. Та ось сюрприз-сюрприз, скриню цю привіз сам Олівер Твіст. Вочевидь, той самий, що герой одноіменної книги, в якій він втік від Фейгіна і хотів жити чесно. Він зазнав голодного дитинства, тож тепер став завзятим гурманом, та ще й хитруном. Тут спойлерити не буду, скажу лиш, що він перехитрив усіх, хоч і ненадовго. А з вигляду Твіст справжнісінький хитайло з усіх казок і писаньок про це яйце, особливо з кота в чоботях. Подивіться на це обличчя і погляд. Ним явно надихалися, коли малювали котячого хитайла. Тож на схожість надивилися, можна і покритикувати з невеликими спойлерами. Ось є така героїня, злочинниця, розбійниця Ред Скрабс. В цьому непростому світі вона знаходить любов, вагітніє, при пологах дитя не перевертається голівкою, а йде ніжками вперед, тож їй роблять кесарів розтин, себто панахають пузо зверху та й униз, як кавун. І вже через кілька днів вона ходить туго підперезана ременем, пузо не випирає, шви не видно і не муляють, її без проблем спускають на тросах через маленький отвір, а бігає вона швидше за всіх чоловіків. Ну, за Фейгіна то ясно, дідок уже похилий, а от щодо інших, то ну як, жінка ж після вагітної операції просто диво, miracle. Таких чудес в серіалі є досить багато, ледь не в кожній серії, чого лише варта скриня із золотом, така цінна і так про неї дбають, що при перевозці не поклали її між іншими скринями, щоб важко було вийняти потенційним зловмисникам. І навіть не прив'язали її, а ось так гарненько поставили ззаду воза і все. Творці серіалу з вами не занудьгуєш. Давайте вже наступний сезон. І як підсумок моя суб'єктивочка про серіал. Він доволі динамічний та цікавий. Актори грають чудово, зйомка і монтаж на вищому рівні. Збиває з пантелику лише те, що в деяких сценах відбувається щось нелогічне, інакше кажучи, диво, яке важливе для певного повороту подій. Та не забуваймо, що це спіноф пригод Олівера Твіста, тож зробили його якраз в тому ж драматично-кумедному, місцями казковому стилі. А з вами була Вероніка і «Що цікавого».
Мийте руки з милом, донатьте на ЗСУ та переходьте на інші мої відео за посиланнями, які ви бачите на екрані. Ставте вподобайки та коментуйте, це реально мотивує творити далі. Підписуйтесь, дзвоніть дзвіночком, разом буде цікавіше. Мирного вам тижня, Па-па!